За роботу в несприятливих умовах педагоги Лозівської громади з січня отримуватимуть збільшені зарплати. Урядовою постановою передбачені виплати у розмірі 1300 гривень. Їх нарахують у залежності від навантаження на вчителів, пояснює головна освітянка Лозової Вікторія Урванцева.
Хтось працює на півставки, хтось працює на 18 годин на ставку, а хтось працює сумісником в двох закладах освіти. Тому на кожен вид заробітної плати встановлюється ця доплата пропорційно навантаження. Тобто ця доплата 1300 на 18 годин педагогічного навантаження. Якщо вчитель має педагогічне навантаження трохи менше, то ця доплата пропорційно буде менше. Якщо вчитель має заробітну плату більше, ніж одна ставка, то і доплата буде більше.
Виплати отримуватимуть майже 700 вчителів Лозівської громади. На це держава виділила понад 8 мільйонів гривень субвенцій, говорить Вікторія Урванцева.
На сьогоднішній день говоримо про те, що ця доплата виділена лише на 6 місяців, виключно педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти всіх форм власності – це ліцеї, гімназії, початкові школи і так далі.
З вересня виплати вчителям за роботу в несприятливих умовах планують збільшити вдвічі. Як зазначає Вікторія Урванцева, сьогодні громаді не вистачає педагогів. Управління освіти запрошує на роботу вчителів української, іноземних мов, а також математики, фізики, хімії та біології.